Добрий день, мої любі українці. Зі мною зараз сталося усвідомлення, що я вже точно доросла жінка, мені тридцять, в мене є майже двохрічна дитина, я довго в шлюбі, в мене є бізнес. І мені час, ну, щось типу думати про те, коли я візьму відповідальність за соціум. Я насправді думаю про це з початком повномасштабного вторгнення. І думаю, а що ж робить? Бо я дуже непосидюча людина, і зазвичай, коли мені щось не подобається, я йду і змінюю це. Якщо <laughs> зараз хтось подумав, що вона понюхала подушку. Ну, у нас, на жаль, коти періодично сходять з розуму і пісяють на меблі, дивани, подушки. Я дуже багато часто це все перестірую. Я збережу точно це відео, сподіваюся, що воно збережеться. Повірте, хто мене дивиться, дивився два роки тому. Ем, я тричі записувала ефір у дві тисячі двадцять п'ятому році, але воно не зберігалося, бо збивалося. Це були такі класні роздуми, але ж я їх не воспроизведу, бо я завжди працюю без сценарію. Я думала весь цей час про те, що на жінку так багато всього природа, ну, природа взагалі життя поклало. Народжувати дітей, відповідати за дітей, відповідати за побут, працювати, бути красивою, надихаючою чоловіка. Хоча я слухала свого чоловіка, і він казав, що теж е, е, його суперего часто йому говорить про те, яким він має бути, і це дуже заважає. Але з урахуванням того, що зараз твориться в світі, війна в Україні, сьогодні почалася очередна стичка е, між Камбоджею і Таїландом, здається, в общем, в Азії. До цього була стичка в Пакистані з Індією, до того були ще там, ще, ще, ще. В общем, як нам обіцяли історики, прогностики, Зараз світ вкривається війнами, які приведуть до чогось, або до перебудови світа, геополітики і гегемонії в світі, або до масштабної світової війни, де ми всі помремо, або нам всім буде дуже важко. І через це, тобто у мене материнство, до якого я виявилась не готовою, мій розлад, я тут, значить, не хочу жити, мені важко, депресія, тут іще це все навколо відбувається. І я така, боже, капець. І це я ще, типу, ну, не на фронті, я не воюю, хоча до цього я теж готуюся морально, але не дуже хочеться, взагалі не хочеться, щоб в світі відбувалося те, що відбувається. І потім я така подумала після якогось там коментаря в Інстаграмі, що хто ж, здається, тільки чоловіки вбивають цей світ, і, значить, тільки вони його знищать, нащо взагалі ці чоловіки в цьому світі нужны. Я така сижу і думаю, то це ж жінки народжують, чоловіків виховують в більшій мірі, тому що так сталося, що спочатку жінка там все навколо дітей, ну, в патріархальному світі, ну, в нашому, да, а потім якось в соціум викидається дитина, і там вже теж жінки, теж щось не, не завжди екологічне і логічне відбувається з дітьми. І це так прикро, тому що ми не вс-, людство зараз глобально, на мій погляд, не встигає, не справляється з адаптацією. Мабуть, треба щось таке робити, що я вже чула не один раз в інтернеті, що треба, щоб жінки і люди пробуджувались. Це для мене звучить езотерично, тому що, ну, це реально езотерично. Але я відчула, що щось в цьому є, тому що приймають дурний законопроект, після якого вообще хочеться лягти в помиральну яму і нічого не делать. Ну, мені особисто, я за себе кажу. Я така, боже, нащо я виховую дитину? Ми скоро всі умрем. Нащо я стараюсь, там, роблю так, щоб в Тінс в Києві прийшло більше підлітків, бо вони, коли туди приходять і бачать, що вони можуть спілкуватися з однолітками, вони просто, ну це фантастична річ, тому що їм більше ніде поспілкуватися з однолітками і побути з живими людьми в соціумі.
Я така, на що, на, за що я, на що я це роблю? Ми скоро всі вмремо. Але це погані думки. Вони токсичні, мої ж думки по відношенню до самої себе, тому що, перше, вони порушують мої межі. Зараз слухаю аудіокнигу про особисті кордони, у мене просто пливе мозок, чого я її не прочитала в восьмому класі або послухала. І не можна своїми думками забирати в себе життя, бо і так дуже багато чого в нас забирає це життя. Хвороби, оточуюче, середовище. Життя важке, нам про це ніхто не казав. Але його якось треба жити, бо ми ще живемо, і оточуючі, які дуже хочуть жити, наприклад, не так, як я. Я їм потрібна. Своєму сину, в якому ще немає всіх цих <laughs> нейронних зв'язків, які говорять про те, що на що, на що старатися, ми все одно всі умремо. І я зрозуміла, що потрібно якось пробуджувати жінок, поки не знаю, як це робити. Якщо ви це сімимінутне, хотіла якось пошутити про семиминутний розговор, як про короткий секс, але не вийшло. Якщо ви це побачите, просто послухайте, поки, не знаю, мийте посуд, підлогу або спускаєтеся, якщо ви живете в Києві в багатоповерхівці, з ліфта кудись в магазин або в парк, передайте його тим жінкам, які б хотіли це зробити, теж якось пробудитися, бо я, чесно, розумію, що це, мабуть, потрібно робити. Не знаю, в мене поки просто інтуїтивне відчуття, що це потрібно робити, гуртуватися, якось покращувати своє життя і рятувати цей світ, бо він скоро, ну, типу, ребята, реально в мене відчуття вже місяця три-чотири невідворотнього кінця світу. Не, і, і це, ну, типу, срочно треба щось робити, бо відбувається якийсь капець. Що треба робити? Молитися, пробуждатися, давайте робити все, що, все, що хочеться, бо, ну, я не хочу просто сидіти і дивитися, як в тому е, кіні «Не смотрите вверх», як падає, значить, цей е, астероїд, а всі такі, ну окей, вже ми нічого не зробимо. Подивіться це кіно, напишіть, що ви про це думаєте. Якщо ви, вам е, щось з мого спіча відгукнулось, передайте далі жінкам. Це більше до жінок відео адресовано, бо я не знаю, любі чоловіки, що ви тут можете зробити? Не робіть війну, підіть якось, давайте це щось, щось зробимо, закінчимо.
Все, всі молодці. Ого, оце тут движення. Люди, всім привіт, але я не знаю, чого ви сюди прийшли. Е, я вже завершу, я хочу зберегти це відео, тому всім гарного дня, бережіть себе, всього найкращого.